Вітаю, друзі! Перш ніж почати нову тему, невеличкий тест. Перевірте себе. Уявімо, що ви пишете диктант. Як би ви написали речення «За півгодини проїхала пів Києва, щоб купити пів яблука»? Речення, впевнена, ви написали чудово. Перше слово з великої літери. Адже перше. У кінці речення поставили крапку. Адже думка завершена. Перед сполучником «щоб» – кома. Адже так вчили в школі. Все так, друзі? Дуже добре. Молодці. А як зі словами? Особливо з тими, що стоять за словом «пів». Раніше б, друзі, десь років 5 тому це речення мало б такий вигляд. За півгодини проїхала пів Києва, щоб купити пів яблука. Слово «півгодини» ми б написали тоді, десь років 5 тому, разом. Пів Києва через дефіс, пів яблука з апострофом. Сьогодні сушити голову над тим, як пишуться сполуки зі словом «пів», не треба. Вони пишуться, запам'ятовуємо, окремо. За півгодини проїхала пів Києва, щоб купити пів яблука. Правила написання пів із іншими словами змінилися. За редакцією правопису 2019 року слово «пів» у таких випадках пишемо окремо. Пів апельсина, пів року, півдня, півжиття, пів морозива, пів ями. Усе дуже просто, друзі. Тут частину пів можна замінити словом половина. А слова, як відомо, з іншими словами пишуться окремо. Пів морозива – половина морозива. Пів Києва – половина Києва. Ще в таких випадках, щоб остаточно заспокоїтися, переконавшись у правильності написання, можна розділити ці слова означенням. Пів смачного морозива, пів червоного яблука, пів нашого Києва. Зверніть увагу, друзі, що іменник тут вживається у родовому відмінку. Пів чого? Яблука. Пів чого? Києва.
В усіх інших випадках, коли частина пів не означає половину, а слугує для творення нового поняття, пів треба писати разом. Південь – частина світу, півзахист – футбольний термін, півострів – географічний термін, півколо, півкуля, півмісяць тощо. Зверніть увагу, що тут іменник стоїть у називному відмінку. Втім, не плутаймо пів дня, де слово пів уживано у значенні половина. До того ж можна розділити означенням, наприклад, літнього. Половина літнього дня. Пів острова – половина безлюдного острова. Коли пів з наступним іменником у формі називного відмінка не становить єдиного поняття, пишемо окремо. І ще один цікавий момент. Випити півлітра води напишемо окремо, адже можемо замінити пів словом половина. Випити половину літра води. А слово води вжито в родовому відмінку. А от розмовні півлітра у значенні пляшка з горілкою або іншою випивкою ємністю 0,5 літра напишемо разом. Принесли з собою пів літра. А як бути з напів і полу? Тут ще простіше, без варіантів, завжди разом. Напівавтомат, напівлюдина, напівпітьма, полудень, полумисок. Зафіксували, друзі? Крокуймо далі. Наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!